Я просто кайфую, коли Льоша виховує хлопців, каже, я щитав, а він не перещитав. А я щитав, а хто щитав, по два рази щитав. Що там нащитав?
Якщо помилилися, грузим вручну, якщо помилилися. Пішли пересчитують, ой, помилились на одну.
Льоша каже до хлопців, склали пачку досок. Каже, якщо помилилися, каже, зараз всю ту пачку грузите фуру вручну. Якщо не помилилися, то карою. Щитали 150, насчитали 131. Ну, в принципі, кінчайте, тату, торгувати, бо нема чим здачу давати. Да, Толік?
Та що, я насчитав 131, ні, 131 доску я насчитав, оказується, що 132 доски, я просто пересчитував потім.
Ну, просто 131 або 132 Толік насчитав.
Ні, 132.
КонсольБуд, ми до всього відносимося з юмором і з повагою. Заїжджайте на каву.